П'ятниця, 17 листопада, ви дивитесь дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Нові могили на Старокримському кладовищі, світлина чисельних захоронень, датованих березнем та квітнем 22-го року, оприлюднили в мережі. Мігранти продовжують чіплятися до маріупольчанок. Цього разу скаржаться вже діти. Окупанти звели перші поверхи будинку з годинником у Маріуполі. Як виглядає тепер будівля колись історичної пам'ятки міста? В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. У Маріуполі й досі з'являються нові поховання тих, хто загинув у 22-му році від обстрілів росіян. Так сьогодні виглядає Старокримське кладовище. Найбільше в Європі. Через блокаду та бойові дії воно стало ще більше. Тисячі могил з датою смерті березень або квітень 2022 року. Діти, дорослі, багато невпізнанних могил. Техніка продовжує рити нові траншеї.
Поселок Старый Крым, Мариуполь, сектор 21. Не могу я понять одну простую вещь. Если боевые действия уже закончились, сами понимаете, давно, откуда появляются вот эти могилы? И также я не могу понять их нумерацию. Вот свежие могилы и опять 2634, 3023. Там он уже 7000 я находил 700, а здесь вот 2667, экскаватор, видите? И траншея еще одна.
При цьому поховання на тимчасово окупованих територіях Донеччини місцевим влітає в копійчину. Про це кажуть родичі померлих. Наприклад, якщо у 2021 році в Донецьку поховання коштувало в середньому 50 тисяч рублів, то зараз майже вдвічі більше. Нині в попиті поліровані домовини, така труна коштує мінімум 15 тисяч, саркофаг – 85. Бюджетний варіант стане приблизно в 20 тисяч рублів.
Самый минимальный гроб стоимостью 6800, плюс идет крест 1600, к нему идет табличка 150 рублей, повязывается рушник на крест 130 рублей. Похоронный набор включает в себя нательный крестик, крест в руку, венчик на лоб, проходная молитва, то, что необходимо, 160 рублей. Покрывало 600 рублей, веночек 500 рублей плюс ленточка, это все выходит около 15 тысяч. Плюс катафалк, грузчики, которые обслуживают захоронение, забирают с морга и везут на кладбище стоимостью 4700.
Плюс поминки від 650 рублів на людину. Маріупольцям поховання в середньому обходиться від 30 до 50 тисяч рублів. І це без кафе. За прощальний обід доводиться викладати ще мінімум 60 тисяч. Про це люди пишуть у чатах.
Огорожа, новий металевий каркас, крани та будівельні матеріали. Так нині виглядає будівля колишнього будинку з годинником. Тут окупанти будують новий та вже звели перші поверхи. Від колись історичної пам'ятки росіяни не залишили нічого. Місце, яке мало свою історію та багато років було особливим для маріупольців, загарбники стерли з лиця землі. І знову про мігрантів у Маріуполі. Понаїхавших вже бояться не тільки жінки, а й неповнолітні дівчата, бо ті продовжують чіплятися до маріупольчанок. Їх навіть не зупиняє те, якщо це зовсім діти. В одному з чатів окупованого міста дівчинка написала, днями вона з 12-річною подругою вийшла з автобуса, а за ними чоловік, цитую, не російської національності. Невідомий йшов за дівчатами та гукав їх, аби уберегти себе, школярки взяли каміння та палицю.
Коли це вже все закінчиться? Чому ми в своєму місті повинні боятись, що за нами підуть і будуть переслідувати? Ми йшли з палицею і каменем. Люди нас, напевно, не зовсім правильно зрозуміли. На хвилинку, дівчинці 12 років, яка йшла поруч зі мною.
Протягом минулої доби росіяни завдали 12 ракетних та 47 авіаційних ударів по Україні. Наші воїни відбили 19 атак ворога на Мар'їнському напрямку, 17 на Авдіївському та 18 на Бахмутському. Цієї ночі сили ППО знищили 9 з 10 БПЛА в межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Також українські військові закріпилися на кількох плацдармах на лівому березі Дніпра на Херсонщині. За минулу добу армія РФ завдала 12 ударів по цивільному населенню Донеччини. Дві людини зазнали поранення. Під вогнем перебували 8 населених пунктів – Авдіївка, Курахове, Покровськ та Торецьк. Свої БПЛА росіяни спрямували на Покровськ. Пошкоджено складське приміщення. По Очеретинському вдарили ураганами. Снаряди влучили в магазин. Таку інформацію надали ВОВА. Компанія «LEGO» створила набір конструктора з Маріупольською вежею, столичним монументом «Україна-Мати» та кримським ластівчиним гніздом. Цей набір доступний лише у 5 екземплярах і не продається, проте його можна виграти, здійснивши пожертвування від $24 в рамках проєкту United 24. Отримані кошти будуть направлені на відновлення будинків у Київській області. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Гарних та спокійних вихідних. Побачимось наступного тижня.